Всім доброго дня! Компанія AutoMarket Rivne знову з вами. Друзі, щойно до нас заїхав такий Volkswagen Crafter в дубль кабіні на середній базі 2016 року випуску. 23 900 стартуємо. Машинка всі 6 зимних колес, вперед йде на барумі. Ззаді нас ідуть 4 штуки на ханкоках. Ось такі стангуми. Розмір кузова у нас іде 3 метри на 2.10. В кабіні у нас іде 6 місць.
Радісних знижок. Молоко пастеризоване селянське, мікрофільтроване, незбиране 3,4-3,8% зі знижкою 24%.
Ласточка.
Купуйте в Сільпо. Пропозиція діє з
По кругу жодного підкрасу немає. Має ззаді таке прицепне. Бортики волнисті, рівненькі. Машинка просто в вогнях.
Він лікує горло та має м'ятний смак. Дикий на причину. Реклама лікарського засобу.
Має 155 тисяч пробігу.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
На вібасті. Напроти туманочка. З мигалочками. Кому треба в дорожники. Жодний болтик не кручений, нічого, все сухо. Двигунчик робить ідеально. Знизу ніде нічого немає, ніяких підтікань. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. Маємо досить великий вибір таких автомобілів. На даний момент до 30 одиниць. Продаж автомобілів як за готівку, так по безготівковому розрахунку, кредит, лізинг, доставка по Україні в будь-яку точку, крім тимчасових окупованих територій. Всім гарного настрою, до зустрічі в AutoMarket Rivne.